Вітаю, шановні глядачі. Доброго ранку, якщо у вас ранок, добрий день, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави. Допоможіть, скажіть нам, будь ласка, які є перешкоди на дорогах до своєї цілі, до своїх мрій. Прошу духи кави, допоможіть відкрити всі шляхи, всі перепони забрати із доріг до своєї цілі, щоб здійснились всі наміри, всі задачі виконати, щоб забрати всі перешкоди на шляхах до цілі. Щоб усі мрії здійснилися. Які є перешкоди на дорозі до цілі? Ціль дуже хороша. От. Дуже хороша ціль. Чомусь іде, що зараз все йде нормально. Ви здобуваєте хороші знання. Вас ніхто не може збити з цього шляху. Ви вчитеся багато, дуже як дуже гарний фундамент, основа от для ну, багато що робите, роботи багато проведено, професіонал своєї справи. І ціль дуже гарна ваша. Оці ваші наміри. Це навіть от виходить, що мрія вашого дитинства мати або таку професію, таку Ціль. Це мрія дитинства. От, але що відбувається? Зараз починаються складнощі, причому дуже такі серйозні. Це або хтось забирає вашу мрію, руйнує саме вашу оцю, от мені цікаво, втручається і тисячу раз стає складнішим досягнути цілі, втручання. І ваша мрія вже вам здається недосяжна. До цього було все гаразд. Вже майже все зроблено, все досягаєте. Я хочу запитати, скажіть вищі сили, чи лишилося ще хоч що-небудь, що заважає досягнути цілі своєї мрії досягнути? Угу. Дуже сильний негатив. Я заперечую повністю це все. Заперечую. Мені щось іде, що навіть хтось отримав гроші за те, щоб вам зіпсувати, або якщо це проєкт, щоб закрити проєкт, отак. Щоб поховати оцю вашу роботу зроблену. Скажіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає досягнути цілі своєї мрії, поставленої мети? Тут є якийсь вплив негативний із боку чоловіка. Він робив доноси, він робив якісь нехороші речі. В нього план зруйнувати і забрати весь ваш прибуток, все, що ви здобуваєте. Я це все заперечую, так, заперечую. Більше не може ворог втручатися в життя того, хто дивиться це відео, ставити перепони на шляху до мети. Забираю цю людину, забираю повністю весь вплив негативний, руйную буде так.
Скажіть, вищі сили, чи лишилося ще хоч що-небудь, що заважає досягнути своєї поставленої мети? Які є перешкоди? Тут навмисно було. Так, ми відкрили шлях. У вас з'являться люди, допоможуть вам. Також про вас більше піде інформації. Ви не будете такі закриті, більше піде інформації, розгаласу. Це може бути також гарна реклама. Ви зможете, якщо це товар, можливо, якийсь товар, щоб його вигідно збути. Тут буде допомога з боку саме розголосу, реклами, дуже професійної. Так, ми надійно захистили ваш шлях. Ваш шлях захищений, ваша мета буде досягнута. Зараз був переламний такий момент, і дійсно оцей момент, коли ви могли втратити надію, що щось у вас вийде. Ваша надія з вами, і дорога ваша закривається на міцний такий ключ, який ворогу не досягти вас. Оце дуже важливо. І це надовго. Така гарна карта — це коли ви досягли свого берега, на який ви мріяли потрапити, і кинули якір. І це надовго. Ви задоволені, у вас тут все добре, все гаразд, ви довго йшли до цієї цілі. І ніхто не зможе забрати ці ваші здобутки. От. Це ваша мрія. Дуже сильно багато пройдено такий важкий шлях, багато зроблено роботи, і тепер ви будете пожинати оці плоди. Дуже багато вдача повертається, я б сказала, до вас, і відкривається багато такої можливості. А особливо це пов'язано із шляхами Там, де багато людей, там, де людям цікаво, ви маєте те, що людям цікаво, і багато людей знайде легко те, що от ви пропонуєте, є попит на це. Ну, це щось стосується, можливо, такого цінного товару, продукції. І це все захищено буде. Так, ви йдете в суспільство, ви йдете в, навіть я б сказала, це буде такий виставки, можливо, навіть якісь. Це саме ви знайдете шлях в те місце, куди вам не раніше ви не могли потрапити, і вам закривав хтось туди дорогу. А зараз відкриються шляхи на ці виставки. Це спеціальні місця, отакі є, де себе можна показати гарно, з гарного боку, дуже себе гарно зарекомендувати. От. І це дуже гарна карта. Ви матимете тут друзів, підтримку, ви знайдете тих людей, яких вам не... Ну, це ваш берег, ви перейшли, досягли того її мети. Ну, досягнете. Зараз от переломний момент оцей, вам так страшно, бо довго дуже йшли до цього. Ну, руйнував хтось, намагався вас відрізати. Це добрі карти, добре. І ціль досягнута. Буде так. Немає жодної перешкоди до шляху, до своєї мети. І ціль буде досягнута повністю. Здобута буде правильна. Тут дуже гарні також карти. Ваша мета абсолютно досягається. Буде так. Буде постійний успіх. Ніколи не закінчиться, буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів кави закликаю. П'ємо каву, просимо духів кави. Допоможіть нам, будь ласка, зібрати всі перешкоди, забрати всіх ворогів із доріг до успіху забираються всі вороги, відкриваються абсолютно всі шляхи і дороги. Буде так, буде так, буде так. Більше немає жодної перепони на шляху до мети. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде.
Так. Навмисно ви вибивали вас із цієї колії вашої намітеної такої дороги, щоб ви, напевно, дуже сильні і могли завадити. От, і там за гроші це зроблено було. А наразі ми почистили так гарно, що ви матимете успіх в цьому. Ну, в чому це не, чого б це не стосувалося? Якщо це кар'єра, то буде зріст. Якщо це робота, торгівля чи будь-що, навчання, ви досягнете і зробите гарну роботу. Так, мені чомусь іде, що хтось навіть робив ескізи, малював проекти чи якусь робив картину, щось подібне, і також не було можливості, щоб ті люди, яким це необхідно, її побачили. Але завжди є той, кому ваша робота дуже необхідна, і саме таке шукають люди, і ви знайдете цього. Шлях ваш відкрився. Дякую духам кави, всім приємної кави і до зустрічі!